Програма «Точка зору» в ефірі. Я вітаю всіх, хто зараз з парламентським телеканалом «Рада». Сьогодні ми будемо говорити про стан енергетичного ринку України. Тому до розмови ми запросили експерта у сфері енергетичного ринку Леоніда Уніговського. Я вітаю вас в нашій студії. Хотілося б зрозуміти, як би ви, власне, охарактеризували стан енергетичного ринку України?
Добрий день.
От на сьогоднішньому етапі, як він виглядає?
Є певний рух, є прогресивний, як мені здається, рух. Ми увійшли в енергетичне співтовариство. І зараз ми в стадії якраз адаптування наших законодавчих актів відповідно до вимог Європейського Союзу.
Енергетичне товариство – це мається на увазі європейського простору?
Да. І я можу сказати, що певні результати вже є. Є нові правила доступу, да, вони до газотранспортної системи, да, вони викликають певні там зауваження, пропозиції, але це процес, і він буде далі йти. Також почалося реформування «Нафтогазу України. І я думаю, що це дійсно шлях в правильному напрямку.
От ви сказали, що, власне, ми долучилися до загальноєвропейського простору на енергетичному ринку, але зрозуміло, що всі правила і всі умови нам диктує Росія в цьому, оскільки ми залежна держава. Власне, як узгоджуються оці позиції України, саме якщо брати загалом в глобальному значенні?
Ну, чесно кажучи, да, ми підписали документи, і договір, і меморандум, і інші документи про входження в енергетичне співтовариство, але сказати, що ми увійшли в це співтовариство, ще, мабуть, не треба так казати. Чому? Це велика робота, і вона ще значною мірою попереду. Що стосується Росії. Да, Росія не підписала не ратифікувала енергетичну хартію, не підписала протокол, категорично проти певних позицій. Але це компроміс, потрібно шукати компроміс.
Кому потрібно шукати? Якщо, оскільки ми вже в загальноєвропейському енергетичному товаристві, це потрібно вже Україна сама має шукати цей компроміс, чи можна залучати і європейське? Тобто ми вже можемо бути складовою частиною загальних європейського процесів і домовленостей в тому числі.
Безумовно, ну, навіть якщо казати про газотранспортний консорціум, ми його розглядаємо як тристоронній консорціум. Це європейські компанії, це Росія, російський «Газпром» і це Україна. Так само і в інших питаннях, і в питаннях доступу до системи.
От, власне, про консорціум хотілося б зрозуміти, розмови йдуть, а як справи, чи йдуть справи в цьому напрямку? Ми говоримо про консорціум трьохсторонній, і от як це виглядає на сьогоднішній день принаймні?
Ви знаєте, кажуть, гроші люблять тишу, так і переговори, вони люблять тишу. Те, що переговори йдуть, це безумовно.
І Росія погоджується війти до консорціуму Україна-Європа?
Ну, я не можу так остаточно сказати, тому про це треба... Ми довідуємося про це тоді, коли вже буде оголошено про результати переговорів.
На якому рівні йдуть ці перемовини трьох сторін?
Ну, наскільки я знаю, на рівні достатньо відповідальних представників, да, урядові, безумовно.
Це урядові структури? Урядові структури. А, наприклад,
І це і хазяйнуючі суб'єкти, і урядові структури, безумовно.
хотілося б зрозуміти, от якщо домовленості не будуть досягнуті і з консорціумом з трьохстороннім стане двосторонній, от двосторонній Європа-Україна, він може бути, чи якщо виключити Росію, наприклад, от розглянемо такий варіант, це можливо чи в принципі ні?
Це не бажано. Чому? Ви розумієте, якщо казати про консорціум, це транзит. Для того, щоб ми мали певні обсяги транзиту, потрібно рішення Росії. Да, по наших розрахунках завжди українська система певною мірою буде завантажена. Буде не 120, не 110, але 70-60 буде мільярдів кубічних метрів на рік. Але, безумовно, для того, щоб ми мали певні гарантії, щоб і ми, і європейські компанії, європейські банки вкладали гроші в реконструкцію, нам треба мати гарантії транзиту. А ці гарантії може надати тільки «Газпром», безумовно.
Тільки Росії. Леоніде Михайловичу, і от зрозуміло, що переговори між Україною і Росією, саме газові переговори, доволі таки важкі і, можна сказати, що навіть затягнулися, десь зупинилися, заморозились на якомусь етапі. І от навіть новий черговий можливість домовитись в цій сфері, вона не відбулася в Ялті, в Криму. От як тепер буде виглядати Україна напередодні зими? Чи вдасться ще якось реалізуватися і знайти компроміс саме хоча б в наших двосторонніх стосунках, саме в газовій сфері?
Я сподіваюся, що компроміс буде знайдено, хоча я з вами згоден, це дійсно дуже важкий процес. По багатьох чинниках. Тут і політична складова, і економічна складова. На мій погляд, я би все ж таки поділив розмови про перегляд контракту і розмови і переговори про створення консорціуму. Ми зацікавлені, крім...
Тобто вони можуть іти паралельно і не пересікатися.
Да, і не пов'язуючи умови одного з іншим. Мені здається, що тоді ми б мали більш швидкий шлях до досягнення порозуміння, тому що в цьому консорціумі ми зацікавлені не менш, ніж Росія, тому що це для нас гарантії транзиту, це робочі місця і це певна перспектива розвитку нашої газотранспортної системи. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що український внутрішній газовий ринок достатньо ємний і великий, один з найбільших в Європі. І Росія, безумовно, зацікавлена не втратити цей ринок. Оце ті важелі, які треба і, напевно, використовуються в переговорах.
Але, власне, і Україна, і Європа відчувають залежність, певну залежність саме від Росії. Чи не буде так, що саме Росія буде диктувати умови і накладати свої більш національні інтереси, не враховуючи десь інтереси інших держав? Оскільки саме вона диктує умови, ми сказали, що Росія і зацікавлена, і разом з тим вона, в принципі, і управляє цим процесом.
Ну, сказати, що повністю управляє, я би так не казав. Безумовно, вона виходить з позиції своїх національних інтересів, і це зрозуміло, так як ми повинні виходити з позиції наших інтересів, а європейці з позиції європейських інтересів. Але треба знаходити компроміс і узгоджувати ці інтереси. Я думаю, що все ж таки в нас позитивні перспективи попереду.
І хотілося б ще зрозуміти таке питання. Поряд з можливостями домовитись з Росією йдуть і розмови про те, що Україна може відмовитись від зайвого газу, не забирати його, відповідно, менше платити. От такі розмови, вони можуть дійсно на практиці реалізуватися? Як це буде виглядати? І чи сприйме це Росія? Чи Росія тоді не буде нам якісь не компроміс шукати, а навпаки виставляти якісь умови в зв'язку з цим? Чи зможе дійсно Україна позбутися зайвого газу, який вона зобов'язана згідно домовленостям відбирати в Росії?
Тобто ви кажете про імпорт газу, так?
Про імпорт.
Ну, ми на сьогодні маємо на цей рік 27 мільярдів, ще 8 мільярдів хіміки закуповують. Це 35 мільярдів, ми вважаємо, що це достатньо. Да, це менше, ніж потрібно по контрактних умовах. Є судова перспектива, якщо Росія зважить всі переваги та недоліки, теоретично вона може піти і в суд, безумовно. Але,
Ну, практично наскільки вигідно це Росії, оскільки, відбираючи газ, Україна зобов'язана платити за нього. Якщо ми відмовляємося, ми не зобов'язані платити, ми перестанемо платити. Як це в наших домовленостях позначиться?
ну, в контракті є такі терміни take or pay, тобто бери або плати. І по контракту, якщо ми обумовили певні обсяги, беремо ми їх чи не беремо, ми повинні за них заплатити. Є там 20%, є ще інші умови.
Тобто навіть якщо ми не будемо брати, виходить, ми зобов'язані будемо платити
По контракту, так. Да. Але я думаю, що ми на це не підемо. Безумовно, і про це і сказав наш міністр, і про це сказав і прем'єр-міністр, і, безумовно, скажімо так, є прецеденти. Які прецеденти? Російський «Газпром» переглянув достатньо велику кількість контрактів з європейськими компаніями в бік зниження, да, і не тільки цін, і обсяги, зниження обсягів постачання.
і знизив ціни.
З нами він на це не йде. Чому не йде? Ну, певне, вичікує якихось для себе позитивів. От, багато чого залежить від нашої стійкості і, ну, скажімо так, вміння вести переговори.
А й наскільки Україна зможе економно жити і розраховувати саме на власні поклади газу? От як саме в цьому напрямку, наскільки Україна зможе себе забезпечити, або хоча б в відсотковому варіанті, скільки ми зможемо протягнути на власному газі, або, можливо, наші поклади, які ще не розроблені?
Ну, це достатньо складне і велике питання. Я почну трошки з іншого. Ну, якщо в 2011 році ми взяли десь, спожили 59 мільярдів, в цьому році ми будемо споживати 56-57 мільярдів кубічних метрів. Скоротилися виробничо-технологічні витрати, це в залежності від зменшення транзиту, і металурги дещо скоротили споживання.
Це в зв'язку з енергозберігаючими технологіями, які запроваджують.
Да, у металургів це впровадження енергозберігаючих технологій. Я повинен сказати, що вони дійсно активно цим займаються. В перспективі ми можемо вийти десь на 50, 51, 52 мільярди кубічних метрів споживання, хоча є прогнози і значно більшого зменшення споживання газу. Це перша складова, яку також треба розуміти і, скажімо так, враховувати як достатньо великий чинник в енергобезпеці країни. Другий чинник – це власне видобуток. Ну, по-перше, в нас є велика кількість родовищ, виснажених, але де ще можна видобувати і нафту, і газ. Потрібні вторинні, третинні методи, які б інтенсифікували видобуток, і це також,
І український газ – глибинний газ, як правило, він більш дороговартісний, добування його навіть.
да, порівняно з чим?
А порівняно з російським газом, який лежить на менших,
Ну, Росія також йде на північ, і цей газ також дорожчає. Але дійсно наш газ достатньо по собівартості, він також дорожчає, тому що ми йдемо на великі глибини, але все одно це не 400 доларів за тисячу кубів.
дешевше.
Це по-перше. Друге, це те, що дійсно ще не розвідано. Наскільки я пам'ятаю, десь 5% від морської акваторії і Чорного моря і Азовського тільки розвідані, тобто велика перспектива. І ви знаєте, що Чорноморнафтогаз значно збільшив видобуток за рахунок праці на нових родовищах. Зараз перша бурова платформа вже працює, буде друга, і ви знаєте, що зараз замовляється ще 16 платформ для буріння на шельфі.
Тобто поступово ми зможемо відмовитись від імпортованого газу і навіть перейти на експорт газу. Такі перспективи можливі для України? Наскільки сьогодні ми забезпечуємо в відсотковому варіанті Україна власним газом?
Ну, 20 мільярдів, 21 мільярд, 59, ну, 56 буде, ось це відсотки. Є різні прогнози, ви знаєте, є прогнози, що ми будемо видобувати 60 мільярдів, і я до того відношуся трошки критично. Я думаю, що все одно десь 5-10 мільярдів потреба в такому імпорті в нас буде.
Десь на 30-й рок.
І на початку програми сказала, що, власне, якщо говорити про енергетичний ринок і енергетичну безпеку України, це завжди варто говорити про ГТС, українську газотранспортну систему, оскільки вона в основі цього всього. І ви сказали, що, власне, йде процес реформування. От що це за процес, на якому він етапі сьогодні?
Зараз дві дочірні компанії Нафтогазу, це Укртрансгаз і Укргазвидобування, акціонуються. Це поки що формальний крок. Але це вже якісний перехід від суто адміністративного управління до кооперативного управління. Це трошки інше. Далі, напевне, будуть інші кроки, які
Наскільки ці структури в процесі акціонування стануть незалежними, якщо прибрати тиск і звідки цей тиск стане меншим?
ну, якщо казати чесно, від адміністративного тиску ніщо не захищає. Хоча по закону корпоративне управління – це трошки інше складне і більш гнучке управління, ніж пряме адміністративне управління, оперативне.
Тут декілька центрів з'являється вже контролю.
Не тільки сама процедура прийняття рішення йде через раду директорів і так далі, тобто там вже інша процедура прийняття рішення. Вони стають більш незалежними, безумовно.
Незалежними мається від кого?
Від материнської компанії.
Окрім акціонування, які процеси вже розпочалися або в перспективі будуть заплановані стосовно газотранспортної системи? І чи можна сказати про реконструкцію, відновлення, оскільки вже дійсно там і по технології вже застарілі, і знос транспортування і можливостей також зменшився?
Ви знаєте, я почну з останнього. По наших розрахунках, і вони, до речі, є і в новому проєкті оновленої енергетичної стратегії, мінімум, який може йти через нашу систему, це 30-40 мільярдів. Це, як ми вважаємо, вкрай негативному розвитку ситуації. Це якраз запорука того, що хоча б одну трубу, наприклад, Уренгой-Помари-Ужгород, вже можна реконструювати, модернізувати, переоснащати компресорні станції новими високоефективними агрегатами. Тобто починати цю реконструкцію потрібно вже зараз. І вона, до речі, почала. І ви знаєте про угоду з німецькими компаніями, про переоснащення. Що стосується
За рахунок кого проводиться ця реконструкція і яка власних коштів України поки що, а власне саме мова йшла про те, що долучиться і Європа, і, напевно, десь і Росія.
за рахунок власних коштів поки що. Да.
І коли це має відбутися, і чи домовленості вже є якісь певні домовленості в цьому напрямку?
Розмови йдуть, але я особисто про конкретні домовленості не знаю. Хоча є Скажімо так, певні висловлювання офіційних осіб Європейського Союзу про те, що вони зацікавлені в реконструкції нашої системи. Але мені невідомо вже конкретні факти.
Добре, дякую вам за участь у нашій програмі. Глядачам мені важливо нагадати, що гостем цієї програми був експерт у сфері енергетичного ринку Леонід Уніговський. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.